І давайте я вам одразу скажу, хто із ким гратиме завтра. Так от, за момент тим часом забиває у нас Гайдученко після пасу Дьоміна. Даніло Гайдученко забиває свій черговий гол у цьому турнірі. І це стається у нас на четвертій хвилині матчу. І починається нова атака ДЮСШ Окни. Зараз, щоправда, бачимо, вже пресингує Дудника Штейбан. І зараз Штейбан, то таки Гайдученко зараз пенальті заробляє. Чи ні? Рахується цей гол все ж таки, тому що там продовжується атака Чорного моря. І зараховується це як гольова передача Гайдученка на Дьоміна. Розіграли у нас тут зараз штрафні гравці команди ДЮСШ Окни. І в рамках чесної гри дали забити зараз одесити своїм опонентам, як я розумію. І, відповідно, зараз має бути вже рахунок 2-1. 9, на жаль, через те, що в останній момент не приїде команда з Вітіки. Зараз момент тим часом Гайдученко, але Лярін рятує команду добивання від Дьоміна. І Дьомін зараз оформлює дубль, рахунок стає 3-1. Забрав до себе, одразу намагався віддати пас на Гайдученко, але Гайдученко цей пас не прийняв. Гармацький. Він зараз на м'ячі перебуває. Гармацький, зрештою, тут рятує Фетісова свою команду. І це був останній сейв Фетісова у цій грі. Тому що зараз лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Одеське Чорне море таки здобуває перемогу.